Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV, одинадцяте грудня. Ви знаєте, п'ять подій – це мій суб'єктивний дайджест. Я вибираю, можливо, не найголовніші події, але ті події, які вважаю надзвичайно важливими, щоб на них звернути увагу. Отже, подія перша. Євросоюз знайшов спосіб рухатися без Орбана. Технічні переговори почалися у Львові. Європа сьогодні зробила те, чого від неї давно вже чекали. Перестала грати за правилами Орбана, який тримає розширення Європейського Союзу в заручниках власних торгів і фантомних образ. У Львові міністри країн Європейського Союзу оголосили про запуск нового технічного формату переговорів, який не потребує одностайності. Тобто, перекладаючи з дипломатичної на людську, Орбан хоче гратися у блокади – чудово, ми просто підемо іншим шляхом. Данська міністерка Марі Б'єр чесно сказала так. Угорщина блокує? Так. Це ганьба, але Європейський Союз знайшов спосіб працювати без Угорщини через механізм фронтлоудінгу. Єврокомісарка Марта Кос додала ще чіткіше: є перелік реформ і ніхто не може накласти на них вето. Ось така нова реальність. Європа більше не чекає, поки Орбан надумає розблокувати Україну. Переговори йдуть формально без відкриття кластерів, але так, ніби блокади не існує. Символізм Львова як місце оголошення. Дуже простий. Європа рухається до України, навіть якщо дехто в Європі тягне в протилежний бік. Подія друга. Україна відповіла Сполученим Штатам на мирний план. Буде мир, але реальний, а не вигаданий у Флориді. Адміністрація Трампа отримала офіційну покрокову відповідь України на їхній проєкт миру. Відповідь пішла безпосередньо Джареду Кушнеру, який, мабуть, тепер знаходитиметься у фазі переосмислення фрази «мир на двадцять вісім пунктів». Україна внесла свої поправки і, що важливо, узгодила їх з європейцями. Ключові зміни. США погодилися не обмежувати чисельність Збройних сил України, тобто ідея української армії на шістсот тисяч канула в лету. Питання територій винесли за дужки, тобто Крим і Донбас не будуть предметом торгу на рівні посередників, лише президенти мають про це говорити. Пункт про амністію переписаний так, щоб не сталося масового відбілювання російських воєнних злочинців. Нова ідея по Запорізькій атомній, очевидно, щодо міжнародних механізмів контролю.
Тепер чекають онлайн-зустрічі військових США та України. І так, Аксіос пише про теплу атмосферу. Ну, якщо під час дискусій про долю українських територій у Флориді включили кондиціонер, то, мабуть, так тепло. В дужках, звичайно. У будь-якому разі Україна чітко окреслила, що мир – це не розмін людських життів на політичні фантазії. На кордоні з Румунією, подія третя, запрацювала система Є С. Тепер кожен українець, як в кіно, майно ідентифіковане. Європейський Союз запустив Entry-Exit System, цифровий облік виїзду і в'їзду. Всі фільми про тотальний контроль виглядають тепер як інструкція для туристів. Процедура проста. Відсканували паспорт, сфотографували обличчя, зняли відбитки пальців, окрім дітей до дванадцяти років. Перший раз трохи довше, потім як у ВІП. Дані вже в системі. Все це робиться для безпеки, протидії нелегальній міграції та, так би мовити, точного обліку часу перебування. Пам'ятаємо, що українці мають право безвізово перебувати на рік до дев'яноста днів включно, сумарно, точніше, на території Євросоюзу. Це, ну, три місяці на рік. Мораль цієї історії: Європа не зменшує кількість бар'єрів, вона просто робить їх електронними. І так, враховуйте час у чергах, технології інколи рухаються повільніше, ніж прикордонники. Подія четверта. Ес Бе У влаштувала хлопок на Каспії. Уперше атаковано нафтову платформу Російської Федерації. Нагадаю, на Каспії. Служба безпеки продовжує свою географічну політику. У Росії більше немає місця, де вона може почуватися в безпеці. Новий рекорд. Далекобійні дрони атакують нафтовидобувну платформу імені Філановського в Каспійському морі. Це вперше. Щонайменше чотири влучання. Видобуток із більш як двадцяти свердловин зупинений. Атака виконана Центром спецоперацій Альфа Ес Бе У. Іронічний момент дня. Альфа знищує російську нафтоплатформу, в той час як у Києві <laughs> а та ж сама Альфа охороняє Єрмака. Тим часом по Росії. Удар по ТЕЦ у Смоленській області, удар по хімзаводу «Акрон» у Великому Новгороді.
І удар по Москві, де був фактично зупинений московський аеровузол, а літак прем'єра Вірменії Пашиняна кружляв у небі, бо російське П П О знову демонструвало свою версію ефективності. Висновок. Україна щодня переконує Росію, що в географії є лише два типи об'єктів – легальні цілі і ті, які просто ще не атаковані. Ну і подія п'ята – культура. Держава заохочує меценатів. Міністерство культури запускає механізм компенсації. Тепер український бізнес отримує новий стимул для інвестицій у культуру, не податкову пільгу, бо в Ем Ве Еф і Мінфіні злякалися бюджетних втрат, а фінансову компенсацію. Схема така. Меценат вкладає один мільйон гривень, отримує назад десять відсотків, на ці десять відсотків він, а ці десять відсотків він може використати для сплати податків у майбутньому. Міністерка Бережна чесно сказала, податкові пільги в умовах війни не потягнемо. Тому придумали компроміс, який хоч трохи не лякає Ем Ве Еф. Це не революція, але перший крок. Головне, щоб модель не стала інструментом відмивання грошей, як це в культурній сфері інколи трапляється. Хоча, якщо чесно, в країні фронтових бригад, дронів і оборонних зборів культура зараз потребує мецената більше, ніж олігарха. Нагадую, ми підтримуємо школу пілотів «Крук». Це дуже авторитетний заклад підготовки пілотів. Вони тепер змінили спеціалізацію, вони готують операторів антидронових безпілотників. Як відомо, вже більше тисячі російських дронів було збито саме з допомогою антидронів. Це такі маленькі швидкісні машинки, які умудряються на височезній порівнянні із шахедом швидкості наздоганяти його і підривати. Нещодавно, нагадую, був, був встановлений рекорд швидкості для антидрона – чотириста двадцять шість кілометрів на годину. Фіналізуємо. одинадцяте грудня показав дуже символічну картину дня. Європейський Союз навчився обходити шантаж, США переписувати власний мирний план, Служба безпеки діставати Росію навіть у Каспії, а Україна зберігати здоровий глузд там, де інші давно б його втратили. Дякую. І дякуємо Збройним силам за стійкість і відданість Україні.